І так ми похожі на ієрусалимлян. В чому? У нас вітки і в них вітки. Вони кричать «Осанна», і ми кажемо «Осанна». Но є різниця. Ми з вами знаємо, куди Ісус іде, і в п'ятницю оті будуть кричати «Розпни Його», а ми будемо скорбіти, винося плащаницю і со смиренням прося у Бога прощення за наші гріхи, за котрі Бог пострадав на кресті, і коли знімуть Його з креста вже умершого, то ми, цілуя плащаницю, ми завжди чувствуємо перед нами Господь, котрий кличе нас бути учасником Царства Божого. Що касається сьогоднішньої молоді, то ми удивляємося, як сатаністам в Україні удалося тисячі молодих людей збити з толку і так їх запрограмувати. Сей світ є із двох частин складається: прославляючих Господа, співаючих Осанна, і радикалів, котрі в церкви не йдуть, вони ся боять, зато на вулиці скандірують або їх використовують для захвата храмів. Доказано на сто процентів. Ні один з радикалів, котрі захвачують собори, в тій церкві не молиться ніколи. О, їх ведуть дальше, їм платять гроші, вони свою роботу грязну виконали. Причому по заказу спецслужб і поліції, увы, мусимо то казати, що на Галичині мер города і начальник області всі засвідчили, похвалилися, все, у Львові більше канонічної церкви не є. Ісус із Львова вигнаний. А потому сьогодні кажемо: Боже, нам удалося в Закарпатті зберегти православ'я при Австро-Венгрії, при Чехах і при Совєтському Союзі. Господи, поможи нам, бо вже лідери казали, що треба йти в Закарпаття, бо там, там у них всякі такі недобрі люди. І ніхто їх за це не наказує. Публічно угрози цілому регіону составляють. А тут війна йде, а вони війну внутрі роблять. Господи, та не є не жили в Україні хоча б одного керівника, щоб остановити це безуміє, этот вандалізм. Якщо не буде, то й і наша держава дуже буде мати тяжкое майбутнє, тому що Бог не простить нікому такі гріхи проти простих віруючих. Ми же кажемо: Господи, благослови нам красно пройти цвітну неділю, пройти Страсну седмицю, пройти Пасху, і щоб на Пасху ми духовними очами зустріли Ісуса, способні були видіти Його і держатися єдинства з канонічною церквою. І якщо в Україні все-таки заборонять, а к тому йде канонічне православ'я, то есть іскоренять православ'я, то есть На Київській Русі завжди було православ'я, і сьогодні його хочуть знищити, подсунувши псевдоправослав'я, то в Закарпатті нам є лише одна можливість вернутися до Матері Церкви Сербської. Нам ближе би ще було і Словацько-Чеська церков, але ліпше нам вернутися до Матері Церкви. Тимчасово, поки не порозуміємо і не зможемо остановити вандалізм антиправославний, фактично він антицерковний і антидержавний. Божа Мати, благослови наших людей. Не дай нам, щоб ми ся дуже розстраювали і боялися. Наоборот, кучка тих радикалів, їх сила в тому, що їх ведуть, поліція заведе їх, дасть їм побити людей, а їх бити не дасть. Бо, видите, мож бити священника і вибити Євангеліє, то дозволено. А кідь одвести хулігана, безбожника, сатаніста в сторону, вся Україна, вся Європа, Господи, Америка, побили чоловіка, дитину побили. Така ганьба. Ми всі подумали, що якщо б то мені сказали років тридцять назад, я б не повірував, що такий буде, такий буде цинізм міра, що злодії будуть бити людей, а будуть ся скривати, що вони роблять доброє діло. Господи, прости безбожникам. Вони рано чи пізно будуть покарані Господом. Ми їм просимо прощення гріхов раді Пасхи, бо сам Господь казав, раді Христа прощайте, навчіться бути смиренні, мудрі, дипломатичні, раді того, щоб зберегти нашу державу від внутрішнього розслоєння. Треба ся єдно другим прощати, миритися. Кроме нас, православних, в Україні на тому ніхто не говорить, а вороги роблять зло. Божа Мати, нагороди наших людей, котрі посповідалися, причастилися добрим причастям, бо лиш так поступаючи, маючи в душі мир і спокій, і навіть не обіжається на гонітелів, ведь їх треба шкодувати, бо вони нещасні і давно уже від Бога отпавші, будущого доброго не мають. Главное, щоб в наших душах була та любов, християнська любов, мир і благословення. Моляся за єдинство нашої держави, за наших воїнів, моляся за усіх тих, хто потребує нашої помочі, переселенців. Ми тут, діти Божі, подлинні, настоящі громадяни, на відміну від захватчиків храми, гонітелів церкви, то не суть громадяни настоящі. А в вічності лише такі, як і ми, мирні, благословенні, терплячі, мудрі, і зможуть наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.